Десятки сучасних російських танків помітили на кордоні з Україною. Агенція Reuters розповсюдила відео, на якому видно, як бронетехніка прибула на вокзал у село Покровське на півдні Ростовської області. Звідти, як твердить джерело агенції, панцерники та інший армійський скарб колоною переправили просто в поле поблизу селища Матвіїв-Курган, що лише за десять кілометрів від українського кордону. Минулого тижня кремлівське Міноборони заявляло, що має намір посилити власну військову базу, яка розташована під Ростовом, і, вочевидь, ті заяви вже набувають рис реальності. двадцять четверте березня нині на календарі. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. І ми розпочинаємо. Підприємець-утікач, колишній нацгвардієць та, ймовірно, що вивчений Кремлем диверсант. Силовики оприлюднили ім'я вбивці Вороненкова. Він був українцем. Танки, пожежні починають свою роботу. Вогонь на складах у Балаклії ще палає.
Пробило кришу і пробило потолок.
Місцеві збирають на власних городах убивчий ракетний урожай. Фінансовий аналітик Пентагону, доктор економіки та теології.
Слава Богу. Добрий день.
Швейцарець містер Морган віднедавна перетворився на отця Іллю. Доба на фронті не минає без втрат. Двоє українських воїнів загинули через інтенсивний ворожий обстріл наших позицій поблизу Троїцького на Луганщині. Там бойовики вели вогонь із гранатометів та мінометів. Також у Старій Авдіївці кульового поранення зазнав місцевий цивільний житель. Медичну допомогу йому вже надали. Від шпиталізації чоловік відмовився. У штабі АТО говорять, що ситуація на всіх напрямках нині суттєво загострилася. Від початку доби російсько-терористичні угруповання майже півсотні разів відкривали вогонь. На Донецькому напрямку найбільше потерпали від ворожих обстрілів Зайцеве, Авдіївка та позиції навколо шахти Бутівка. У секторі Луганськ з артилерії бойовики обстріляли опорні пункти наших армійців біля Новозванівки. На Приазов'ї епіцентром бойових дій залишається ділянка фронту від Широкиного до Водяного. Там морських піхотинців терористи атакують із зенітних установок та переносних ручних установок «Град-Партизан». По Мар'їнці цієї доби окупанти знову вбили з танка. Під уламками одного з приватних будинків у Балаклії рятувальники знайшли тіло шістдесятишестирічної жінки. І ще одна місцева жителька зазнала поранення в голову осколком снаряда. Вона в лікарні. Про це заявив нині очільник Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Він сьогодні доповідав про ситуацію на Харківщині у Верховній Раді. двадцять тисяч людей, які ще вчора були в небезпечній зоні, каже чиновник, евакуювали. Їх розмістили в спеціальних пунктах, школах, лікарнях, забезпечують, стверджують чиновники, їжею та одягом.
Рятувальники знешкодили сімдесят чотири вибухових елементи, які залетіли в житловий сектор, ліквідували півтора десятка локальних пожеж і надвечір з'явилася інформація, що пожежу повністю загасили. На складах продовжують працювати пожежні потяги і танки. За словами головного рятувальника, інтенсивність вибухів на Харківщині зменшилась, але ситуація залишається надзвичайно складною.
Здійснено обхід ста двадцяти багатоквартирних будинків для виявлення та евакуації осіб з обмеженими можливостями. Для недопущення мародерства в евакуйованих населених пунктах правоохоронними органами здійснюється патрулювання, взято під охорону газорозподільні станції та інші об'єкти критичної інфраструктури.
Із періодичністю приблизно два вибухи за годину. Інтенсивність детонації на військових складах біля Балаклії зменшилася, принаймні таке стверджують силовики. Напередодні президент Порошенко звернувся до країн-членів НАТО із проханням допомогти в розмінуванні арсеналу в Балаклії, який був одним із найбільших у Європі. Місцеві розповідають, що нерозірвані снаряди, які розлетілися довкола на великій відстані, вони збирали просто голими руками на власних подвір'ях та городах.
Ми зараз на околицях Балаклії, це вже крайній поворот перед небезпечним арсеналом зброї. Але далі військові вже не пускають. Утім, і звідси видно, що он там уже все найстрашніше згасло, такого клубка диму, як учора, вже немає і вибухає лише час від часу. У досвіта та по обіді військові на гелікоптері оглядали масштаби пожежі, поки з оцінками і навіть попередніми висновками не поспішають. Напередодні ж казали, що горіла більша частина території складу. І поки офіційної інформації немає, місцеві можуть хіба споглядати вигорілі околиці складів, а про масштаби трагедії лише здогадуватися. Приміром, лише колії на, так би мовити, службовому дворі арсеналу зброї складали довжиною у кілька тутешніх сіл двадцять шість кілометрів. На самих складах, кажуть, зберігалося близько ста тисяч тонн боєприпасів. Для порівняння, один вагон вміщає зо шістдесят тонн такого вантажу. На складах значна частина зброї вже була списана, так повідомляли радники вищого керівництва країни. Приклади ж неутилізованих боєприпасів сьогодні на вулицях розглядали містяни.
Ну, а тут детская комната. Тут взрывом пробило кришу і пробило потолок. Ми якраз успіли виїхати.
Що вогонь почали гасити, нам повідомили і речники З С У, і кілька пожежних танків уже працювали на території складів. Це спецтехніка з великою прохідністю, і вона за лічені секунди виливає кілька тонн води.
Вони заїжджають на територію, забезпечують доступ до Ділянок загоряння. От, і ті машини, пожежні танки, займаються заливкою водою.
Ми знаємо, що на території складів сьогодні увесь день працюють і військове керівництво, і прокуратура. Також із наших джерел нам відомо, що військові очільники розглядають десять варіантів, які могли спричинити таку трагедію, але з офіційними версіями на загал вийти вони поки не поспішають. Ганна Бока, Владислав Журенко, Юрій Клименко, спецкор два плюс два.
Яка ситуація просто цієї миті у самому райцентрі Балаклія та в районі артилерійських складів, що палали та вибухають від вчорашньої ночі, є можливість запитати Марію Уманську. Вона працює в епіцентрі подій. Тепер на прямому зв'язку зі студією спецкора. Марія, я вітаю вас. Скажіть просто, що ви чуєте і що ви бачите просто зараз?
Вітаю. Ну, нарешті маємо останню інформацію. Пожежу вдалося локалізувати. Щойно про це на брифінгу у штабі з ліквідації надзвичайної події заявили офіційні. Представники Міноборони стверджують, тепер залишилось ліквідувати лише наслідки пожежі та розльоту снарядів. Нині триває розмінування території. В самій Балаклії, в саму Балаклію нарешті повертається потроху життя, повертаються люди, з'явились автівки в центрі, де ми зараз знаходимось, є навіть світло. В місті відносно тихо, вибухи лунають приблизно раз на десять-п'ятнадцять хвилин. А сьогодні ми побували в кварталах, до яких долітали снаряди. А наслідки пожежі на складах насправді просто вражають. Таке враження, що у місті були довготривалі бойові дії. У багатьох будинках немає вікон, дверей та навіть дахів. Прошу пряму мову.
Окна вот все повылетали, все в этом, даже вот это, что возле окна, железный отлив возле окна, все в доме.
Сьогодні, незважаючи на небезпеку, люди потрохи починають повертатись у місто, подивитись на свої оселі та дізнатися, чи взагалі збереглося їхнє майно. Майже всі тікали, а фактично хто в чому був, взявши лише найнеобхідніше, адже снаряди падали просто під паркани.
З трьох часов ночі я вийшов і дивився, воно тут шурувало все до дванадцяти. А коли стало такі взриви, що ноги стали терпнути, чую, що воно свистить. Ага, думаю, хорош, на мопеді тікати.
А найбільше дісталось першій лінії будинків, вони найбільш наближені до складів. Тут земля та дороги рясно усіяні нерозірваними снарядами та осколками. Падали вони просто у двори, двори деякі вибухали. У місті згоріло декілька автівок, падали снаряди на будинки, близько двох десятків домівок вигоріли просто вщент. Процвітає у місті і мародерство, про це кажуть місцеві. Втім, у поліції стверджують, зафіксували лише один такий випадок. Місцеві запевняють, люди просто не звертаються до поліції, втім, крадіжок дуже багато. Прошу пряму мову.
Дом как раз стоит, и волну оно принимало полностью. И двери скоро там повылетали, все, трещины пошли по домам. Телевизор остался, ноутбук украли, деньги по золоту.
А наразі в місті тривають, а, триває ліквідація наслідків а, пожежі на військових складах. А, зараз збитки, причинені пожежею, місто не підраховують. Також в обласній адміністрації не можуть і назвати а, точну кількість зруйнованих будинків. Кажуть, це буде можливо лише після повного розмінування території. Студія.
Марія, дуже дякую вам за останні подробиці з Балаклії. Територія, яка довго-довго була під війною, це, власне, враження нашого кореспондента Марії Уманської від Балаклії, від того, яка ситуація там, в місто потроху повертається життя, але найголовніше, рятувальники говорять про те, що пожежу на складах вдалося повністю загасити. Ім'я того, кого силовики називають убивцею Дениса Вороненкова, нині стало відомим широкому загалу. Нападник нібито уродженець Севастополя, його звати Павло Олександрович Паршов. Йому було двадцять дев'ять років. Із Криму родина переїхала до Дніпра. дві тисячі одинадцятого чоловіка було оголошено в розшук за фіктивну підприємницьку діяльність та отримання незаконних прибутків. Також кажуть, що Паршов володіє компанією в Одесі. Відомо, що він проходив службу у Нацгвардії. У мережу потрапили світлини його посвідчення, яке видане рік тому. Відомо ж також, що служив чоловік із таким прізвищем у батальйоні «Донбас» і мав позивний «Боксер». Колишній командир батальйону Анатолій Виногородський розповів, що дві тисячі п'ятнадцятого Паршов справді потрапив до батальйону за мобілізацію, але через рік його звільнили за самовол.
Приголомшливі кадри з камер спостереження. Убивця наздоганяє Вороненкова та його охоронця. Вочевидь, звертається до того на ім'я і одразу стріляє. Охоронець намагається вихопити в нападника пістолет, але також дістає кулю в живіт. Поки він витягає свій пістолет, убивця спокійно добиває Вороненкова впритул. І тут отримує кілька куль у відповідь. У сумці вбивці поліція знаходить посвідчення учасника бойових дій на ім'я Паршов Павло Олександрович. І тут розпочинається найцікавіше. Ми шукаємо цю людину і знаходимо у базі поліції. Паршова розшукують із дві тисячі одинадцятого року за фіктивну підприємницьку діяльність та отримання прибутків незаконним шляхом. Але в нього посвідчення учасника бойових дій. Підробне? Ні. Паршова мобілізували. Він справді служив під Маріуполем. Ми знайшли його командира, легендарного комбата Донбасу Анатолія Виногродського.
Служил такой, я знаю, да. По мобилизации в пятнадцатом году. Он не воевал, в шестнадцатом году мы его уволили за самовольное оставление части.
А как он мог э, по мобилизации к вам попасть, если он в розыске с две тысячи двенадцатого года находился?
Без понятия. Кадрами занимается Нацгвардия.
Як підозрюваного в серйозних злочинах мобілізували? Чому не затримали прямо у військкоматі? Чи шукали його взагалі? Нашим журналістам знадобилося кілька годин, щоб знайти маму Паршова. Вона живе у цій дев'ятиповерхівці в житловому масиві Дніпра. Розмова вийшла важкою. У ці хвилини мама не знає, що накоїв її син і що його вже немає серед живих.
Это Т С Н один плюс один телеканал вас беспокоит. А, по поводу Паши, сына вашего.
Что такое? Что случилось?
Можно сейчас к вам подъедет наша журналистка?
Какая журналистка?
Ну, нам нужно вам, по- нам нужно, ну он же в розыске находился, правильно, долгое время?
Что случилось? Ну да, его давно здесь нет в стране.
А как
Мама погоджується на зустріч із журналістами в центрі Дніпра, але не приходить. Вона якимось чином дізнається про все і одразу виїжджає у Київ, до моргу. Тим часом біля будинку Паршових журналісти помічають підозрілого чоловіка, який тікає від камери. Співучасник убивства? Може, поліцейський, але чому він тут лише сьогодні, а не місяць чи рік тому? Самого Паршова, кажуть сусіди, вони час від часу бачили саме в цьому будинку.
Да, он появлялся здесь, да. Интеллигентная очень семья, очень вежливый, очень воспитанный мальчик. Э, Всегда он поздоровается, всегда пропустит, всегда поддержит дверь, чтобы просто. То есть вот сейчас это не так часто встречается.
Мама Паршова телефоном також підтвердила, син довго переховувався в Росії, але офіційно за межі країни він не виїжджав. Як йому вдалося перетнути державний кордон? Як повернувся?
Внедренный в украинские силовые структуры, а затем получивший приказ на ликвидацию врага России Дениса Вороненкова.
Учора в центрі Києва їх було троє. Вороненков та його вбивця вже мертві. За життя охоронця екс-депутата Держдуми Росії борються лікарі.
Стан хворого зараз важкий, гемодинаміка нестабільна, він знаходиться в стані медикаментозного сну.
Чи виживе, лікарі зможуть, напевне, сказати днів за два-три. Це в стані шоку він став і пішов. Медики кажуть, він утратив багато крові. Убивство Вороненкова, Шеремета, диверсія у Балаклії – справа рук одного ворога, вважає президент України. Він дає вказівку ретельно розслідувати убивство головного свідка у справі Януковича.
Але справою честі всіх правоохоронних органів України є і розкриття вбивства вчорашнього, коли біля прем'єр-палацу був вбит колишній депутат Держдуми Росії, головний свідок по справі Януковича.
За попередньою інформацією, у кілера був спільник. Він утік з місця перестрілки, коли побачив, що Паршов поранений. Він ще десь їздить, на Део Ланос, темного кольору. Олександр Загородний, Ольга Павловська, Олександр Шилко, Спецкор, два плюс два.
Заступник мера міста Чоп на Закарпатті пішов у відставку після того, як у нього виявили подвійне громадянство. Напередодні в інтернеті невідомі розмістили відео, на якому посадовець Оскар Балог, перетинаючи україно-угорський кордон, надав прикордонникам червоний паспорт. Як твердить автор відео, це було посвідчення громадянина Угорщини. Заступника мера одразу запросили на розмову до облуправління ес бе у. Після зустрічі посадовець написав заяву на звільнення за власним бажанням. Утім, від будь-яких коментарів він відмовився.
А підставою для бесіди стало оприлюднене в мережі інтернет-відео, на якому цей посадовець при перетині державного кордону України нібито пред'являє паспорт громадянина іноземної держави. А під час цієї розмови співробітники управління С Б У в Закарпатській області роз'яснили посадовцеві норми Конституції України про заборону подвійного громадянства.
Вони були першими і в Чорнобилі, і в зоні антитерористичної операції «Крила Нацгвардії». Олександрійський гвинтокрильний полк на Кіровоградщині святкує третю річницю створення Національної гвардії України. Зо три сотні льотчиків і техніків пройшли нині урочистим маршем і вшанували пам'ять бійців підрозділу, які загинули на сході країни. У цій війні полк утратив бойовий екіпаж. У травні чотирнадцятого терористи збили з переносного зенітно-ракетного комплексу військово-транспортний Мі вісім. Тоді загинув генерал Кульчицький і одинадцять його побратимів.
Льотчик-штурман Олександр Макеєнко разом із побратимами стоїть на плацу свого вертольотного полку. Він єдиний з тринадцяти бійців, хто вижив в авіакатастрофі на початку війни на Сході. У травні дві тисячі чотирнадцятого року гвардійці на чолі із генералом Сергієм Кульчицьким інспектували блокпости між Славянськом та Краматорськом. У гвинтокрил, який йшов на наднизькій висоті, поцілили бойовики. Лише через три роки після трагедії і реабілітації Олександр зважився на перше інтерв'ю.
Спустились на п'ятий пост. Генерал Кульчицький своїм хлопцям дав настанову, отримав від них інформацію. Він особисто літав, і щоб не було, так скажемо, утічки інформації. Ну, піднялись, пролетіли метрів вісімсот кілометрів. Вже майже на гранично малій висоті йшли. Ну, пролунав вибух.
Перелом хребта і майже рік по лікарнях. Медики не гарантували, що він зможе ходити, але льотчик не лише пішов, а й повернувся у стрій. Нині мріє про одне – знову сісти за штурвал бойової машини.
Потроху стаємо в стрій. Е, звісно, скажімо, льотна комісія, вона нелегка і така багато чого требує. Е, ну, будемо старатися.
Їх називають «крила Нацгвардії». Бійці полку шикуються на плацу, щоб пройти урочистим маршем повз своїх поранених побратимів і віддати честь тим, хто не повернувся з війни.
Олександрійський гвинтокрильний полк першим опинився і в Чорнобилі, коли вибухнула АЕС. Саме льотчики цього підрозділу засипали зруйнований реактор піском.
Наша військова частина приймала там активну участь. Це були задачі по перевезенню грузів, перевезенню вантажів, перевезенню особового складу.
Нині гвинтокрильний полк Нацгвардії переживає ніби друге народження, тішаться командири. Його штат постійно розширюється, нацгвардійці отримують нову техніку.
Наша військова частина є єдина частина Національної гвардії, ми авіаційна частина. На теперішній час укомплектований льотним складом, інженерно-технічним складом, авіаційної техніки.
На почесному місці розташування полку оцей ветеран Чорнобиля, гвинтокрил Мі шостий. Незабаром біля нього встановлять ще один борт, Мі восьмий, який за три роки АТО врятував життя тисячам українських воїнів. Олена Шворак, Роман Круніч, спецкор два плюс два.
Один робітник загинув, інший зазнав тяжких травм у Львові на будівельному майданчику, де бетонні плити просто розчавили людей. Сталося це під час підготовчих робіт до зведення багатоповерхівки. Будівельники, будівельним автокраном там складали плити на купу, аж раптом будматеріали посунулися. двадцятидворічний робітник загинув на місці. Інший шістдесятичотирирічний водій крана дістав відкриту черепно-мозкову травму. У нього переламані ребра та пробиті легені. Лікарі борються за його життя. Поліцейські водночас намагаються з'ясувати усі обставини інциденту.
Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, тобто порушення проведення робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей. Якщо буде доведена вина одного з працівників відповідної будівельної компанії, значить, передбачає, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі строком до восьми років.
Вона родом із Маріуполя. Автобіографічний роман із такою назвою отримав головну премію книжкового ярмарку в Лейпцигу. Авторка – німецька письменниця Наташа Водін. Вона народилася після війни у Німеччині в родині остарбайтерів. Її мати родом із України не впоралася. Жінка із важкою депресією вчинила самогубство, коли дівчинці було лише десять років. І тільки через десятиліття уже письменницею жінка випадково вийшла на слід матері Євгенії Іващенко, яка була родом із заможної, розкуркуленої комуністами маріупольської родини. Доля жінки та її родини, які пережили сталінський терор, голод, війну та примусові роботи, зробила книжку вкрай сумною, однак за визначенням журі дуже цінною.
Я сподіваюся, що максимально багато людей дізнаються про масштаб примусових робіт у німецькому рейху, про долю мільйонів підневільних робітників воєнної індустрії, які потім, як правило, так і не змогли повернутися до нормального життя. Моя мама була однією з них, і працювала вона саме тут, у Лейпцигу, для воєнного авіаконцерну.
Його знали як головного фінансиста Міністерства оборони Сполучених Штатів, а нині Ейлайдж Морган змінив ім'я та перекваліфікувався на українського священника. Тепер він отець Ілля. Висвятили його в Рівному. Доктор економічних наук та теології, каже, що вирішив стати священнослужителем Української православної церкви Київського патріархату після знайомства з українцями, які подорожували Європою.
Слава Богу. Ісус Христос. Добрий день.
Він знає п'ять мов, а віднедавна взявся вчити ще й українську. Елайджа Морган, доктор економічних наук і теології, колишній фінансовий аналітик у Міністерстві оборони Сполучених Штатів, НАТО та Державному департаменті США. А зараз постійний консультант та фінансовий радник урядів, банків та інших інституцій. У Рівному прийняв сан українського священника. Тепер він – отець Ілля.
I met a young Ukrainian man in Switzerland,
Я зустрів молодого українця в Швейцарії, і він вклав у моє серце любов до України. Він сказав мені: приїжджай, будь ласка, до України. Півтора року я думав над цим і сказав, що я все ж таки приїду в Україну.
Елайджа Морган попросив архієпископа Рівненського та Острозького Іларіона стати українським священником. У нього і відповідна освіта є, він іще й доктор богословських наук.
Переживає за нашу країну, і тому він хотів, хоча б якийсь внесок свій хотів внести в нашу державу для того, щоб допомогти нашій країні на шляху європейської інтеграції.
Із благословення патріарха Філарета архієпископ Іларіон висвятив Елайджу Моргана спочатку в диякони, а згодом і в сан священника. Отець Ілля планує вести богослужіння у Швейцарії. Спочатку, каже, проситиме дозволу для цього в храмах інших конфесій, поки не сформує свою парафію.
My plan is to start.
Я планую розпочати літургію, можливо, раз на місяць спершу. Я хотів би долучати молодих людей.
На те, що швейцарець став українським священником, уже відреагувала російська пропагандистська машина.
Росія і російська церква, вона це все хоче показати в такому плані, що він чуть не спецагент спецслужб американських чи натовських, але насправді це не так. Це є людина, яка дійсно виявила бажання служити в першу чергу Богові.
Нині отець Ілля вже повернувся до Швейцарії і вже невдовзі проведе там своє перше богослужіння. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.